Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою постійною прекрасною експерткою Іштар. Вітаю вас!
Вітаю вас, рада вам, шановні глядачі.
Рада вас бачити, і сьогодні хочеться записати такий ефір. Як ми вже говорили, минулого разу ми записували і казали, що це буде масове очищення людей у всьому світі. І, зокрема, зараз новий місяць, нові трансформації, нова енергія. І ось сьогодні, 1 квітня, хочеться записати такий ефір і почути від вас такі дієві поради про те, як правильно пройти цю трансформацію, як очиститися правильно, аби почати нове життя, почати наблизити свої позитивні думки до кращого.
Так, насправді дуже багато людей проходять свої трансформації і багато очищаються. І для кожної людини сам процес очищення, він по-своєму. Дехто розуміє, що це фізично очищається, емоційно. Але ми живемо в соціумі, і дуже багато різних програм, різних слів впливають на нас. Дуже багато програм інших людей впливають на нас, коли нам розповідають страшні історії, або нам розповідають про якісь катаклізми, або розповідають нам про якісь негативні ситуації, ми слухаємо людину ввічливо, щиро, але на підсвідомому рівні у нас закрадається ця інформація, і вона ніби залишається. І потім ми накладуємо цю ситуацію на своє життя, і таким чином ми можемо змінювати навіть свою реальність. І дуже багато людей не можуть відрізнити свої думки від чужих думок, свої програми деструктивні, негативні від чужих програм. Тобі ж зазвичай нам на підсвідомому рівні внушають, як нам жити, як нам краще вчитися, де нам краще працювати, що нам краще їсти. Навіть подивіться, нам кажуть, що добре їсти, а що не добре їсти. І насправді треба слухати свій організм, що тіло хоче їсти. І оці очищуючі останніми тижнями мені от наставники постійно говорять, що відрізняй, де є твої думки, а де чужі думки. Зараз ти йдеш по одній гілці реальності, але так як ти спостерігаєш за іншими подіями, ситуаціями, ти дуже співчутлива до інших людей, і ти проживаєш інші біди, наприклад, через себе, так як і більшість людей так емпатично реагуєш, відповідно, ти забираєшся в своє життя. І ти навіть можеш забрати інші сценарії в своє життя. І найчастіше це негативні сценарії, тому що нам найлегше поспівчувати. І ще є от така ситуація, коли інші люди, які володіють хорошою маніпуляцією, вони можуть маніпулювати і на підсвідомому рівні людині закладувати ті програми, позбуватися від негативних своїх програм і накладати на інших людей. І люди, яким важко відрізнити, вони починають проживати якби якусь іншу реальність. І мені дали таку очищуючу молитву, і дана молитва, вона невелика, вона допомагає нам перед сном, її потрібно читати 33 дні, і вона допомагає перед сном особливо вигрузити усі негативні емоції. Тобі ж, коли людина лягає спати, там в молитві все сказано, але я так в двох словах розкажу. Коли людина лягає спати, ми зазвичай не думаємо про те, як пройшов день, але все одно у нас на нашій підсвідомості залишаються всі події цього дня. І не тільки події, у нас залишаються усі розмови з іншими людьми у нашій голові. У нас залишається навіть переписування, смски, ситуації, де ми знаходилися з людьми, можливо, були якісь конфлікти, і ми там просто перебували, навіть не вступали в конфлікт, але ми вже перебували в тій негативній енергії. І таким чином, коли ми лягаємо спати, ми ніби переходимо в іншу мірність. І так як ми прожили важкий день і не очистилися від даних думок, від даних ситуацій, є от певні, у цій молитві є певні слова, як якісь заклинання, вони як молитва. І ти їх говориш, і ти прям аж відчуваєш, як тобі легше стає навколо, і ти дійсно думаєш, Боже, та це ж не мої думки, і взагалі я про таке не думав чи не думала, і як я взагалі міг собі таку реальність створити? Це взагалі не моя реальність, і я на це не заслуговую. Але так як ми рано вечором засинаємо, ми мало коли думаємо, що наше було, а що не наше. І наша свідомість переходить в іншу мірність, коли ми лягаємо спати, тіло наше відпочиває. І таким чином весь груз оцих негативних думок інших людей, негативних слів, які ми чуємо від інших людей, або коли чуємо збоку, як одна людина на іншу щось говорить, негативних програм, сценарій. Ми це все чимненько перетягуємо з собою в сон, і наступний день ми про це забуваємо. Але ми живемо день за днем, і ці програми, так як ми не очистилися від чужих думок, від чужих програм, від чужих негативних сценарій, ми перетягуємо їх на наступний день, на наступний, на наступний. А потім якусь чуємо ситуацію, і відразу у нас виникає страх. А звідки страх? Може, це взагалі не мій страх? А це та подія, яка там відклалася у нас десь в далеку шухлядку. І тут страх активував її, і ми такі, все, ми боїмося, все це мене, значить, торкнеться. Не торкнеться. У нас зараз відбуваються різноманітні події у світі, але нещодавно тут, де я знаходжуся, був землетрус. І я в один момент розумію, ага, якщо землетрус, потенційно може бути цунамі, тобі ж я собі вже щось придумала. І мені кажуть, зупинись, Зупинись, тому що ми не зможемо тобі допомогти. Ти зараз формуєш свою негативну реальність. Ти зараз для себе формуєш негативний сценарій через страхи, через новини, через повідомлення інших людей. Ти зараз створюєш, ми не зможемо тобі допомогти, тому що кожна людина має силу. І коли ми про щось думаємо, наприклад, про негативне, ми свою божественну енергію, як паливо, направляємо в тому напрямку, і ми її збільшуємо, збільшуємо. І, відповідно, вона буде в нашій реальності. І я зразу зрозуміла це і кажу, так, це взагалі не моя ситуація, це не мої думки, вони мене... І я почала читати дану молитву. І я відчула, як просто у мене в глибині душі у мене немає насправді страху, виходу з реінкарнації або якогось катаклізму. У мене цього і не було по моїй програмі, так? Але я тим своїм страхом, своєю тою емоцією, я могла це створити. Ну, це треба відслідковувати. Так, це нелегко, але не просто так дану молитву ті, хто навчаються, хто в моїй групі, вони читають усі. І я читаю, я навіть в день по декілька разів на день просто проговорюю дану молитву, дані певні слова, і я чітко відчуваю, як в структурі просто ніби відходить якась енергія, не наша. І це дуже важливо, тому що особливо, коли діляться люди негативними подіями, а зазвичай людям і хочеться ділитися негативними подіями, тому що, подивіться навіть на новини, коли є щось негативне, всі переходять, абсолютно всі хочуть отримати якусь незрозумілу енергію. А коли розповідається в новинах якась позитивна подія, там мало переглядів, ніхто не переходить, ніхто нічого не дивиться, не слухає, воно не цікаво. Чому так? Задумайтеся, чому ми реагуємо тільки там, де хтось помер, щось вибухнуло, якийсь землетрус, ще щось сталося. Чому ми не реагуємо там, де відбуваються позитивні події? А тому, що в нашій голові навіть місця нема на ці позитивні події, так як спокон віків нам тільки негатив крутили. Ну так, ми можемо це змінити, але кожному треба працювати над собою. Це реально. А для чого читається багато днів молитва? Для того, щоб ми перезаписали ту негативну програму в своїй голові. Для того, щоб ми так перезаписали, що вже навіть місця не було думати, що може бути негативний сценарій. І це надзвичайно важливо.
Так, це абсолютно важливо, ви праві, і в мене таке питання, мені здається, що багато українців погоджуються з тим, що коли ми бачимо хороші новини, ми не зазвичай не так реагуємо, як там бачимо погані заголовки якісь, і такі одразу нажимаємо і дивимось новини і якісь відеовипуски. І в цьому квітні для українців який ритуал треба зробити, аби цей місяць він був сповнений лише позитивними новинами і позитивними враженнями? Який ритуал, яку практику саме для України ви порадите?
Так, насправді дуже багато відомих практик, вони дуже прості, які допомагають людям. Це знову ж таки не тільки практики очищення, це можна і з водичкою, і з сіллю, але найкраще очищає вогонь, свічка. Наприклад, якщо ви вдома хочете почистити будинок по кутах, ви можете запалити свічечку, може у вас є стрітинська свічка або інша свічка. Неважливо, ви можете запалити свічку і обійти свій будинок по кутах, і просто проговорити слова, які буде говорити вам ваша душа, що я очищаю даний будинок від всієї негативної, деструктивної енергії, і я наповнюю дану енергію і даний будинок світлом, і всю цю негативну енергію трансформую також у світло. І можна почистити будинок вогнем, свічечкою, і також свої руки. Коли ми запалюємо свічечку, ми теж можемо очистити вогнем свої ручки, для того, щоб наші руки робили добрі справи. Звичайно, дуже така хороша практика є, коли ми можемо ноги замочити у воду, дати сіль, але ми можемо сказати такі слова, що я запрошую свого ангела-хранителя і своїх духовних гідів, наставників, я прошу вас, вище я, омити зараз мої ноги від тих доріг, які не перенесуть мені благо, омити мої дороги. Тобі ж пролити чисту воду на ті дороги, які благословенні Богом, на які ми будемо ступати, де буде ступати наша нога, і ці дороги, ці події на цих дорогах, ситуації і люди будуть нам приносити тільки легкість, тільки любов, тільки благість, тільки хороші вчинки. А всі ті дороги, на які не потрібно йти, а отримати негативний досвід, ми попросимо забрати з нашого поля і омити наші ноги. Насправді дуже багато із нас ми знецінюємо прості практики. Нам хочеться чогось мега такого потужного, фантастичного, знаєте, щоб ми... Але насправді отакі дії, вони надзвичайно важливі. Коли ми приходимо вечором додому і ми комунікували з кимось, особливо чоловіки, коли вітаються, от руку, коли вони вітаються, вони здороваються руками. І вечором, коли, наприклад, чоловіки приходять додому, вони просто можуть ручки поставити під проточну воду, але не так, як мити, а просто отак, як ручки вниз, під проточну воду. І також сказати, я змиваю з своїх рук усю негативну енергію тих людей, з якими я сьогодні комунікував, з яким я вітався. Я змиваю з своїх рук усі якісь негативні деструктивні програми, а можливо, був якийсь підсвідомий на мене вплив, а можливо, були такі люди, які мали якісь приховані негативні наміри стосовно мене і приховані негативні мотиви. І так само це теж про очищення. Чому говориться зараз дуже про очищення? Ми пройшли коридор затемнення, звичайно, у нас ще відбуваються планетарні дії, але саме таке важче ми пройшли. Тому що до 28 квітня я вже розповідала про те, що будуть відбуватися зміни, будуть переміщатися люди на інші території, будуть відбуватися зміни, так як групування людей по певних вібраціях.
І от коли ми очищаємося, насправді у нас з'являється місце для нового. Але один момент. Після даного очищення, дивіться, коли є наша структура наповнена різними програмами негативними, ми їх очищаємо, відповідно, місце у нашій структурі звільняється. І ми відчуваємо таку ніби втому, щось нам не вистачає, ніби ми щось втратили. Звичайно, що втратили. Ми втратили той багаж, той груз, от того темного, негативного, який ми тащили з собою не один вік. Розумієте? Звісно, що втратили. Але оце порожнє місце не може бути порожнім. Туди хтось прийде. То щоб хтось туди не прийшов, треба наповнити то світло позитивними енергіями, радістю, емоцією радості, прочитати якусь гарну книгу, або навіть потанцювати, чи там послухати музику, мантри, піти прогулятися, послухати, як пташки співають. Коли ми це все слухаємо у моменті, відчуваємо великий прилив енергії, натхнення, відповідно, ця частина, яка звільнилася, вона наповнюється. І таким чином для іншого негативу нема місця. Розумієте, все здається просто і складно, але це можливо. Насправді дуже складно і дуже великий труд працювати над собою. Надзвичайно великий труд кожному працювати над собою. Але ми, коли працюємо над собою, ми переходимо на вищий рівень. Наша душа, ми як в людській суті, ми еволюціонуємо. І нам відкриваються нові горизонти, нові люди, нові можливості, нові знання, мудрість приходить, розумієте? Коли ми ростемо, коли ми працюємо над собою. І не дуже легко, знаєте, допомогти людині, коли тобі наставники кажуть, що допомогти людині, що їй треба. Але коли ти працюєш із собою, не дуже тобі щось кажуть, тому що ти повинен з себе це витягнути, ти повинен працювати із собою. Інколи для когось дадуть якесь послання, а коли є запит, наприклад, в мене, я можу не чути послання, поки я не знаходжу відповідь сама, і тоді я вже розумію пояснення. Тільки тоді я отримую пояснення ситуації. Розумієте? І зараз оцей місяць дуже добре зробити такі ритуали по очищенню в загальному, просто будинка, одягу, навіть ті речі, дивіться, які речі знаходяться у шкафах, які ми не носимо по 5-10 років, там зберігається застаріла енергія. І вона просто тримається, ті всі спогади, а ще якщо вони негативні. Розумієте? І воно на нас впливає, ми думаємо, що той одяг лежить там поставлений в шкафу, на нас не впливає, це невірно. Ми живемо в тому будинку, це наш храм, він на нас ще як впливає. Він навіть не дає нам нові можливості, не то, що купити щось нове, він не дає нам нових ідей. Чому? Тому що нема місця. Розумієте, якщо ви почистите будинок, приберете речі, які ви рік не носили, рік, один рік, візьміть один рік, візьміть річ у руки, простий ритуал, відчуйте енергію. Я буду її носити, чи ай, най мені ще буде, може пригодиться десь там через пару років або моїм дітям. Якщо так, можете попрощатися зразу, відразу. Якщо ви відчуваєте, а, класна річ, я ще її буду носити, окей, але якщо немає цього відчуття, вона несе нашу енергію.
І ту енергію, яку ми маємо і можемо розвивати на нове життя, вона там тримає в шкафу. І коли ми їх позабираємо, ми ж можемо зробити добре діло, постирати, прибрати, попрацювати і віддати людям, які це потребують. Це теж добре діло, це теж сіємо зернятко. І от такі ритуали подумати, звільнити місце в шкафах з одягом, звільнити місце в будинку, почистити будинок, почистити тіло і почистити свої думки від чужих думок, програм. Уявляєте, якщо за цей місяць часу кожен із нас зробить такі ритуали, ви уявляєте, після цього циклу, як ми війдемо в цю нову еру, в чистоті, у нас буде багато ідей, багато можливостей, багато перспектив. Дай Бог, щоб так було, щоб кожен зробив ці дії. Дай Бог.
<laughs> Я вас почула, я так зрозуміла, що цей квітень такий місяць очищення, і будемо проходити такі трансформації самостійно, тому що треба, як ви сказали, працювати над собою. Я дякую вам за цей ефір, дякую вам за всі поради і настанови і про практики, про які ви розказуєте, і про те, як вищі сили спілкуються з нами, з нашими глядачами через вас. Дякую вам за цей ефір, побачимося в наступних випусках.